Готуємо смачний та корисний пиріг з вишнями за кілька хвилин.
Ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик. Я вітаю вас! Сьогодні поспішаю до вас ще одним рецептом із серії «Швидко, просто, смачно, а головне корисно». Сьогодні ми з вами спечемо пиріг, який готується буквально за 5 хвилин. І всього 30 хвилин на випічку, і все, ви насолоджуєтесь. Ось такий красень, погляньте, друзі. Такий ароматний, величезний. На приготування його йде всього 5-7 хвилин, не більше, і 30 хвилин на випічку, тому легесенько можна встигнути, навіть коли вимикають світло. Це дуже смачно, друзі, тому вже ділюся з вами рецептом, а ви біжіть на кухню і скоро самі зможете ним посмакувати. Це дуже смачно, друзі, багато вишень або ваші улюблені ягоди і ось така от смакота літня по-справжньому на вашому столі.
А всі інгредієнти для приготування цього пирога зараз перед вами на екрані, тож ставте на паузу для зручності і вивчайте уважно. Або, як завжди, знайдете все детально в описі під цим відео. А починаємо ми з того, що я беру ось таку жаростійку форму, в якій буду випікати. Духову шафу вже вмикнула на 180 градусів. Форму змастила щедро маслом. Беру іншу таку широку форму або миску візьміть, зараз побачите для чого. Змішуємо там яйця, йогурт або сметану, або кефір, що у вас є. Цукор, трішечки ванільної есенції. Я, до речі, сьогодні готую на стевії. І додаю, в мене залишалося трохи крем-сиру, але завжди я додаю замість нього сир кисломолочний, просто сьогодні в мене не було. Перемішуємо. Можна не додавати, можна просто лишити кефір або ж сметану, яйця, цукор, все. Перемішали до однорідності, начинка в мене сьогодні буде вишнева, кістки я не виймаю, можете це зробити. І, звісно ж, тісто філо. Дивіться, що я роблю. Розкриваю його повністю, все воно не завітриться, тому що не встигне. Працюємо швидко. Дивіться, відділяємо по одному листку. Готується схоже на банницю. Хто знає, що це. І ось так щедро викупуємо кожен листок в яєчно-вершковому соусі цьому. І складаємо ось так в хаотичному порядку, лишаючи такі ось кишеньки, бачите? Нам потрібні вони для начинки. І в кожну з таких кишень занурюємо. Я сьогодні вишні беру. Можна фрукти, можна будь-які ягоди, можна лишити просто так. Цей пиріг смачний у всіх виконаннях. І зверху я притрушую мигдалевими пелюстками, можна просто горіхи взяти, кунжут, насіння можна не посипати. І все відправляємо розігріту до 180 градусів духову шафу на 30-35 хвилинок. І ось За 30 хвилин краса готова. Зверху поливаємо соусом, медом, цукровою пудрою присипаємо або лишаємо просто так. У мене був соус карамельний, я полила і дивіться, яка краса. Розрізаємо. Він дуже ніжний виходить, прямо дуже ніжний. Всередині, погляньте, хіба не краса? Оця начинка, вона дійсно дуже схожа на заварний крем. Та в поєднанні з вишенькою це просто фантастика. Зараз скуштуємо разом.
Це дуже смачно. Зараз обов'язково скуштую прямо тут, зараз. А зараз обов'язково скуштую разом з вами, і я знаю, що це дуже смачно, адже такий пиріг з різними начинками досить часто на моєму столі. Що ж. Як це ніжно. Неперевершено. Дуже смачно, ніжно, соковито, легесенько в усіх розуміннях. Вишнева випічка моя улюблена. І це такий ось пиріг займає просто найперше місце. Дуже смачно. Обов'язково скуштуйте. Начинка схожа на заварний крем. І разом з вишенькою і легесеньке, тонесеньке тісто філо – це просто пісня. Мені дуже смачно. Я хочу, щоб смакувало і вам. Смачного!
Дякую всім, що готуєте разом зі мною. І, звісно ж, якщо рецепт був корисним для вас, цікавим, не забудьте ставити вподобайки або ж навпаки, залишайте коментарі і підтримуйте всіляко український контент, причому будь-який. Допомагайте просуватися йому в просторах інтернету, виходити на міжнародні рівні, тому що це важливо і це завжди на часі.